Так. Ну що ж, так. Між іншим. Може, у мене камінець. Так, у мене ще один з'явився. Ще, блін, тринадцять хвилин. Встигну я ту печеру зачистити і подивитись, що то за річ там лежить. Ото от, чи ні. А... Так. Погнали. Стрибок. Підходь ближче, хлопче. І ти помер. Прекрасно. Тепер треба по-швидкому мені прикрич... прикінчити того некроманта і не померти самому. Коли, до речі кажучи, той некромант помер, а перший, якого я прибив, мені здалося, що скелети менш агресивними стали. Отже, погнали. Ага. Отже, некромант у нас гівнюком прикидується. Ну я тут не помру. І що випало? Ммм, травичка. Давайте я прикінчу вас, хлопці, звідси. Отак от. А от ти от що робиш. Зараз мені залишилось тільки звалитись в одну із цих ям. Просто так. Так. Ну, отак от, коротше. Хотів розвернутись в польоті і зістрибнути. одинадцять хвилин залишилось. Ну, сподіваюся, встигну сюди добігти, і некроманта тут не буде. А якщо буде, то буде погано. Одразу запалю факела. Перемкнемось, погнали, буду лікувальні засоби свої на цей раз використовувати. Ти диви, який злий.
Штанці пропонуєш. Так, це радіальний камінець. Полетів. Все по-старому. Ти що, чекаєш, поки я тут вовтужусь зі своєю зброєю? Який ти добрий. Ще один камінець. І ти помер. Чудово, це вже йде трошки швидше. Знаю, кого де вимачувати. Темних фантомів я поки що бити не хочу. Хоча це була б непогана кульмінація під кінець. Якось дивно. Сокирою я наче бив ворогів, коли вони вставали, а цією штукою з вейхендером я не можу дістати їх. Хм, цікаво. У мене тут думка з'явилась, а чи не залежить сила закляття від е, кількості запасу сил, що залишився? І він впав. Так, відновлюсь за рахунок Естуса. Тільки для початку я прикінчу отого хлопця. десять хвилин. Думаю, встигну. Думаю, встигну. Якщо заново не помру, то точно встигну. Чудово. Погнали, погнали далі.
Так. Зараз мені факел не дуже треба. Чесно кажучи, я і так запам'ятав, що тут до чого. Питання в тому, чи вороги будуть помирати. Ага, зрозуміло. Отже, ти відновився. Потихеньку я тебе вбив, потихеньку я тебе вбив. Амберхерб. Я не можу дострибнути, я невдах. десять хвилин. Я вже не встигаю тут по, по-швидкому це все зробити. У, давайте так, я зараз по-швидкому біжу туди, а зараз подивимось. Спробую на прорив пробігти. Може, щось вдасться. Напевно, все одно вам на це дивитись не дуже цікаво в даному випадку. Просто погнали. Просто погнали. Угу. Дістаньте мене. Чудово. Прорвались. Ззаді мене, позаду мене чувак. Він один, тому не страшно. Полетів. Так, тепер а, треба по-швидкому добігти, прикінчити того некроманта ще раз. О, backstab.
Twilight Herb. Це інша трава. А давайте глянемо. Давайте по-швидкому глянемо. Трава, трава, трава. Twilight Herb. Це теж відновлює запас магії, але воно, напевно, коштує дорожче. Отже, так. Якось вийшло, що повністю сам тут бігаю. Так, а тепер без дурощі. Так, ну часу у мене вже, походу, немає. О боже. О боже. Якщо я зараз зможу, то я спробую а, підібрати ту річ, яка там залишилась. І, коротше, ладно. Тут залишилось ще кілька хвилин, хвилини чотири чи п'ять, напевно, вільного часу, поки сервак не відрубиться. Я вже за цей час туди бігти не буду. Напевно, на цьому, по ходу, все. На цю частину бета-тесту на цьому все. Я скажу вам, бувайте. І якщо пощастить, двадцять сьомого числа я знову буду приймати участь і по ходу щось інше запишу. Отже, до зустрічі, як мінімум до того моменту, коли не вийде ця гра. А це буде чотирнадцятого чи двадцять четвертого березня. Отже, бувайте.